Доброго вечора. У мене є напрацювання, результат по ревматоїдному артриту третього ступеню, тобто захворювання перевели в ремісію. Що саме я давала цій людині? Це жінка за 60 років, їй десь майже до 70, 67, десь так приблизно. Що я їй давала? Як воно в неї проявлялося, це захворювання? Дуже сильна біль в суглобах, дуже сильна біль і в м'язах, <clears throat> не давало їй нормально спати, безсоння проявлялося. Навіть бували такі дні, що на сонячно на вулиці, але коли її починало боліти, вона вже знала, що має змінитися погода. Тобто або це вітер, або це навіть могло бути навіть чи дощ, чи взагалі якісь переміни, тобто спекотно, наприклад, дуже сильно, <clears throat> то вона це дуже сильно відчувала на собі. Що я їй давала в перший місяць? Згідно паспорту здоров'я, я розписала їй оздоровчу програму. І що саме я давала? В перший місяць, <clears throat> так як в неї були проблеми з суглобами, з м'язами, і в тому числі безсоння, то я давала таку в перший місяць, давала очищуючу програму. Чистота — це по одній капсулі два рази на день, еліксир очищуючий по 7 крапель два рази на день, бо в неї вага невелика. Хвоя екстракт по 10 крапель 3 рази на день. Парило було по 10 крапель 3 рази на день. Магній, хоча можна сказати, що ми не завжди, ну, не даємо причистки мікроелементи, бо ми даємо антипаразитарну. Але в цьому випадку я дала магній. Але так як прийом йшов до 9 години в неї препаратів цих продуктів New Life, то магній приймався в 11, 16, 21 годині. Тобто була різниця між прийомами нашої продукції, це 2 години добрих. <clears throat> Крім того, ще був екстракт бетуліну. Ну і вона хотіла щось ще сильніше для того, щоб нормально заснути, бо дуже боліло. Перший ж місяць на ніч за годину до сну, тобто це якщо вона випивала магній в 21 годині, він сам має таку дію снодійну, то в 22 годині вона випивала Баланс Про. В перший місяць, десь через 3 неділі, вона сказала, я ж тоді відчула ну, якесь полегшення. Одразу нічого не відчувала.
Єдине, що покращилося одразу, це сон. А по тому, що суглобчики, м'язи, ну, боліло дуже. Другий місяць знову в нас було призначення магній, знову три рази на день. Це 11, 16 і 21 година. Екстракт хвої також три рази на день було. Далі під'єднали вже фітоздоров'я для суглобів, бо потрібно було зняти запалення. Еліксир для підшлункової, але я їй написала, але вона взяла все ж таки парило, тому що в неї залишила, вона взяла велику бутилку. Ну, тут можна, я рахую, що або еліксир для підшлункової, або парило. Далі знову був бетулін і був вже сабельник. А в 10 і в 17 годині я зробила призначення такого продукту, як Beauty Pro. На другий місяць, вже майже під кінець, також місяця, вона каже, я вже почала дійсно. І баланс Про, до речі, теж був за годину до сну ще в другому місяці. Вона каже, я відчула полегшення, тому що перестало боліти. Кістки перестали, каже, боліти, крутити, а то, каже, аж на пальцях, каже, так виломувало. Не могла нічого в руках, ні важке нести, тобто більше 2 кілограм вона не могла взяти. Фізично не могла працювати ця людина. Далі, третій місяць, знову був екстракт хвої, знову був магній три рази на день і хвоя три рази на день, фітоздоров'я для суглобів, череда, еліксир для судин. То все по два рази. <clears throat> Вже третій місяць вона сказала, каже, себе добре почуває, і знов для сну вона взяла вже, так як баланс Про вона 2 місяці пропивала, вона вже взяла просто наш екстракт піону. Ну, вона казала, каже, хоча сон нормалізувався, але вона хотіла як контрольний. Ну, як контрольний ми їй дали і піон. І вже на третій місяць вона вже сказала, каже, я вже відчула полегшення. Але я кажу, це ще не все, тому що це захворювання таке, яке дасть про себе знати, якщо не профілактично не займатися щомісяця. Вже четвертий місяць ми вже давали мінерал Про, тобто це де входить кальцій, вітамін Д3, калій, магній. <clears throat> Дала вже валер'яну, сабельник і знову еліксир для судини. Зараз ця жінка і надалі проходить оздоровчу програму, але там вже йдуть такі, як цереброфлор, там де вже омега-3, там вже йдуть більше продукти, які там, ну, хвоя ми не відміняємо. От всі чотири 3 місяці ми не відміняли, це вже я на четвертий дала сабельник. Бо я розумію, що якщо одразу гонити солі, чому й навіть фітоздоров'я для суглобів на другий місяць дала. Тому зараз вона просто профілактично свій організм підтримує, там лецитин, омега, цереброфлор, ну, такі продукти, які вже можна приймати. Тобто в неї вже це захворювання пішло в ремісію. Ось такий гарний результат по ревматоїдному артриту. Хочу вам, партнери, презентувати книгу, згідно якої я навчаюся. І в мене дуже багато є книг про лікарські рослини. А саме я хочу, щоб і ви мали доступ до такої книжки. Якщо ви її придбаєте, ви будете дуже задоволені. Називається книга «Шлях до довголіття. Хвороби від А до Я. Здоровий спосіб життя». Вона знаходиться у футлярі. Ось така вона товста. Ось так вона виглядає. Тут розписано хвороби, ну, наприклад, захворювання, ну, наприклад, зубний біль, діатез лімфатичний, і як лікарськими травами можна себе оздоровити. Тут навіть є ілюстрації лікарських трав повністю. Ну, це ще не все. Крім того, що тут пише рецепти, тут дуже чітко описано, ну, наприклад, очищення нирок і сечового міхура, до прикладу. Причина утворення каменів у нирках ниркокам'яної або сечової хвороби – це порушення обміну речовин. І тут розписується, що воно собою представляє, чого воно так відбувається. <clears throat> Тут йде опис цього захворювання, потім йде рецепт для очищення, що потрібно. Далі дається дуже доступні рецепти для оздоровлення, навіть з овочів, як можна себе оздоровити. Ну, наприклад, для очищення оздоровлення нирок він рекомендує такі соки. Сік 1/10 частина моркви, 3 частини буряка, 3 частини огірка. Я думаю, що це кожен може зробити навіть вдома. Я розумію, що це треба робити, але тут доступні. Доступні. Цю книгу мені подарував, так як батько бачив з дитинства, що я люблю трави, це років 20 тому, навіть більше. <clears throat> Цю книгу він дуже довго шукав, бо в мене була спочатку ось така книга. У мене дуже багато є довідників по лікарських травах, але саме цю книгу він під замовлення мені робив.
Якщо ви маєте можливість її десь дістати, ви просто будете задоволені нею. Ви настільки будете, бо то, що Google на сьогоднішній день, інтернет, того не дасть, що тут є. Його просто немає, це перевірений рецепт. До речі, за цю книгу теж хочу сказати, це більше 25 років тому ця книжка мені була подарена також. Повний атлас лікарських рослин. Він знав, що я, це мій батько також мені подарував, він знав, що я <laughs> дуже люблю трави, збираю. А тут ще цікавіше, от я зараз до прикладу, тут взагалі з ілюстраціями, тобто кожна рослинка описана, коли її збирати, що саме збирати, як вона виглядає, які її корисні властивості, застосування для чого. Ну, наприклад, <clears throat> гвоздика трав'яна, ну, наприклад, сама це, що на клумбах у нас росте така маленька гвоздичка. Гібіскус. Тут все-все-все йде по алфавіту. Дуже вона цікава, тому що вона має, зараз скажу навіть скільки сторінок. О, вона немало має, вона має 394 сторінки. Латинських назв дуже багато. А щоб, наприклад, знайти якусь лікарську рослинку, то тут навіть є довідник, на якій вона сторінці по алфавіту знаходиться. Рекомендую, де вона видавалася, навіть ця лікарський атлас, повний атлас, де він видавався? Ой, Донецьк, бачите? Але можна, я думаю, знайти, ну не тільки. Тут пише, що 360 лікарських рослин описано в цьому атласі. Я вам сфотографую і в групу вишлю, хто саме видавництво, як вона собою представляє, щоб ви розуміли. Я думаю, що все одно на полицях на сьогоднішній день щось подібне є, тому рекомендую запастись. Google одне, але того в Google не всього є. У мене є багато книг, на рахунок яких я взагалі завжди звертаюся. Я дуже давно, не знаю, як на українській мові, увлікаюсь. Ану, підкажіть.
Захоплююсь.
Да. <clears throat> Целительні точки нашого тіла. В мене був ще такий журнал, але комусь дала почитати, не знаю, де подівся. Там якраз точки акупунктури. Ось це, що ми по медбіотеху проходимо, то там навіть по цих точках можна самому понажимати і навіть себе оздоровити. Я давно цим захоплююся і стараюся оздоровити себе і свою сім'ю. І тому, якщо ви знайдете на українській мові також десь в бібліотеці, тому що Google дуже багато іскажає, не знаю, як викривляє інформацію по точках, тому що дивишся відео, одне показує, читаєш в Гуглі інші, ще інші точки там по цих захворюваннях показує. А я знаю одне: чим старіша книжка і видавництво старіше, тим інформація ще не викривлена, тому і вам рекомендую. <clears throat> Також я знаю, що масаж також по тілу, тому що мій чоловік Сергій, він давно захоплюється саме по масажу тіла. Він мені дуже часто робить, і, до речі, ще вміє хребці вставляти, <laughs> якщо, ну, тобто, якщо десь нервові закінчення, якщо десь болі такі, тобто защемлює. Це та література, з якою я працюю. У мене дуже велика бібліотека. Я розумію, що легше в Гуглі зараз знайти. Ні, не легше. І скажу вам тако, а якщо не буде інтернету, і що тоді? <laughs> Ну, мало чого. Тому книга у вас має завжди якась бути. Чому я завжди кажу, що пишіть результати, пишіть результати. Те, що написано, ну нікуди не подінеться. Те, що ви навіть якщо ви не напишете, там, наприклад, його надрукуєте і залишите собі в письмовому вигляді, то набагато цінніше. Мені на сьогоднішній день, да, кажуть, що інтернетом легше в нотатки занести і тримати. Неправда. Воно в мене настільки губиться, що я навіть забуваю, де воно знаходиться і в якому файлі. Так що ось така моя вам рекомендація. На рахунок книжок я вам скину інформацію, щоб ви мали.